ЕКООРГАНІК презентує новинка на ринку України. Підвищення доступності фосфору до сорока п'яти відсотків. Мульти-Буст-S – рідке стартове добриво з вмістом мікроелементів та органічних речовин. За рахунок спеціально розробленого складу, доступність фосфору для рослин у ґрунті збільшується до сорока п'яти відсотків. Завдяки цьому зростає інтенсивність формування кореневої системи, вегетативної маси та в повній мірі реалізується генетичний потенціал врожайності культури. При внесенні в ґрунт фосфорні добрива взаємодіють з позитивно зарядженими іонами кальцію, магнію, алюмінію та заліза, що призводить до переходу фосфору в малорухомі форми, які недоступні для рослин. Мульти-Буст-S містить у своєму складі спеціальні речовини, які, зв'язуючись з іонами металів у ґрунті, захищають фосфор від переходу в недоступні форми, в результаті чого фосфор у ґрунті залишається легкодоступним, що дозволяє в більшій мірі забезпечити потребу рослин у ньому на початкових етапах розвитку. Основні переваги. Збільшує інтенсивність росту рослин на початкових етапах розвитку. Запобігає зв'язуванню фосфору з катіонами металів. Зберігає фосфор у легкодоступній формі. Підвищує стійкість рослин до стресових факторів. Коригує мінеральне живлення, підвищує врожай та його якість. ЕКООРГАНІК. Працюємо на максимальний врожай.